Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас буде така цікава рубрика нарізки різних відео. Те, що ми ремонтуємо, як то кажуть, повсякденно. Значить, перший наш пацієнт буде такий ось ліхтар. Такий. Я так розумію, він використовується десь в залізній дорозі. Він тут декілька кольорів, у нього тут червоний, зелений, білий, просто ліхтар. В общем, попав він до мене з діагнозом: а ну подивись, бо що то непонятно. Каже, ставимо на зарядку, він не заряджається. Ось, до речі, три шнурка, як можете бачити, да, ось уже розкручені розйоми. Значить, і в усіх трьох один і той самий діагноз. Подгорали провода. І подгорали так, що тут і вон, із сажею, з усім. Ну, так як, так як от повинно бути. Тут он взагалі он крутиться, обертається, тут он примотано. Ну, все в сажі, зрозуміло, що воно замкнуло, стрельнуло. Каже, один підключили, бахнуло, взяли другий шнурок, бахнуло, третій також бахнуло. В общем, ну, от якось так. Бачите? Мені оце одне цікаво. Ну, вибачте за грубость, але мені хотілося б задати питання, який дебіл придумав отаку зарядку. Тут вилка двісті двадцять вольт і слаботоковий, скажімо так, роз'єм. Отак от, щоб двісті двадцять вольт підходило сюди. Ну да, я розумію, пла-, пластикова там гільзочка. Але ж, ну, ну це ні, ні в які рамки не, не годиться, не лізе. Ну ось дивіться, от зібраний він, допустимо, це отак, да? Ти берешся, витягуєш його із розйома. Із розйому ось. Витягуєш, і в тебе є всі шанси торкнутися до цього всього діла, тому що, ну, я не, не розумію, хто, хто це таке придумав. Ну, йому б дати в руки оцей ось роз'ємчик, хай би він його потримав. Щоб очі повистрелювали і пуп розв'язався. Ну, так то й так. Будем, будемо щось робити. З цим зрозуміло, тут, понятно, попалили. Ну, а тут, тут треба дивитися, що, що в ньому, що, як, куди. Давайте так от вскриємо. Видно вам, да, платка вон якась стоїть, є якийсь акумулятор.
Ну, паленим не чути, щоб, щоб прям паленим смерділо. Але щось, щось десь тут не без чогось, як то кажуть. Ну та що, зараз открутимо, подивимось, що воно нам заспіває. Вже бачу, що тут параметричний блок живлення або конденсаторний блок живлення. Отак от. Конденсатор, діодний мостик. І десь якийсь, може, стабілітрончик, чи десь щось, щось подібне може тут стояти. От, зараз глянемо. Ну да, навіть стабілітрона нема. Ось. Конденсатор, чотири діода, резистор триста тридцять кілоом, паралельно конденсатору, щоб ємність розряджалась. Е, токообмежуючий резистор, а куди він у нас стоїть? На світлодіод, на оцей ось. Да і все, більше тут нема нічого. Дуже, дуже серйозна зарядка така, що я тобі дам. Ну, та не суть. Добре, зараз перевіряємо. До речі, тут ось розйом зарядки не закручений, бовтається. Ну, та нічого. Зараз відпаяю провіднички і продзвоню. Так, в общем, відпаяв я платку. Значить, дивіться, конденсатор тут отакий от шістсот вісімдесят п'ять на нього написано, це шість і вісім мікрофарада. Якщо вам видно, то думаю видно. шість і вісім мікрофарада, доволі таки моцний конденсатор. Ну та що, давайте зараз продзвонимо. Мультиметр, мабуть, погано видно, да? О, я думаю, так буде видно. Ну і давайте діодики позвонимо. Щось десь дзвониться в одну сторону. Давайте другий. Також дзвониться. Тепер цей так не дзвониться. Так дзвониться. Так, а тут, бачите, він пробитий нуль дев'яносто сім. Що в цю сторону, що в цю сторону. Так дзвониться, так не дзвониться. В общем, пробитий у нас діодик. Цей цілий, вроде би. Цей також, вроде би, цілий. Ну, скажімо так, після таких речей бажано б діодний міст е, міняти повністю. Тут діоди не дефіцитні, один ен чотири тисячі сім. У мене є їх хватить, скажімо так. Ну, то міняємо всі чотири штуки, вони копійчані, але це буде залог успіху. Тому я зараз це діло міняю і будемо пробувати дивитися, що у нас вийде.
Так, продовжуємо. Все, платка у нас одмита, діоди поміняні. Ці чотири діода — це мусор. Тут все як положено. Зараз продуємо трошки феном, підсушимо і все. Так, тепер по поводу оцієї ось гадості. По-другому я це не назову. В общем, оця сажа, вона не відмивається. В общем, обрізаємо і будемо ставити новенький розйомчик. Три шнурка я не зроблю, але я зроблю один. Все інше отдам власнику, хай шука розйоми і що хоче, те і робить. От якось так. Тому працюємо, збираємо, паяємо. Так, в общем, все. Цей ліхтарик у нас готовий. <clears throat> Працює, все справно, зарядочка світе, як положено, заряджається. Навіть світе, отак от. Тому з цим все. Переходимо до чогось іншого. Наступний гость нашої програми — отаке зарядне автомобільне з такими проводами, з такими крокодилами. В общем, тут печально. Тут також печально. Ну, я навіть не знаю, працює воно чи ні. Значить, власник просив розібратись, подивитись і по можливості все це діло зробити, щоб працювало. До речі, крокодили такі радянські ходять класно, їм по п'ятдесят, по шістдесят років, але ходять класно. Тому що зараз все це діло відкидаємо і спробуємо вімкнути його, поміряти <clears throat> вихідну напругу, що він нам заспіває. І тоді вже будемо про щось балакати. В общем, я працюю. Так, дивіться, в общем, перевірив я цього звіра. Да, все працює, все переключається, все класно. Напруга є, струм тримає. Тому зараз міняємо провідники, паяємо крокодили і робимо так. Отак. Я працюю. Так, шановні, тут у нас все пропаяно, термоусадочка надівається, обжимається. Тут аналогічно прижато, все пропаяно. Аналогічно все це діло у нас отак надівається, обсаджується. Кінці також полужені, там в байонетки вставляються і закручуються. Тому, я думаю, на цій ноті з цим апаратом також фініш, alles капут, і переходимо до чогось більш цікавішого. Так, наступний цвях. По-другому я не можу назвати нашої програми. Отака от електроніка. Отакий пускозарядний пристрій, як ми з вами відновлювали. Отакий о. Імпульс З П нуль два. Дуже похожа історія, як була поперед, але тут є плата живлення, тут нормальні кінці. Ну, є тут деякі нюанси такі.
Ось нюанси зараз я вам покажу. Типа, типа ось отаких. Немножечко побит молоточком, но не припаяний. Але це не саме головне. Головне те, що оцей пускозарядний пристрій не працює. Ні в режимі запуска, ні в режимі зарядки. Світиться лише лямпік мережа. При замиканні плюса на контрольну точку нічого не відбувається. Тому зараз вскриваємо, дивимось, що в нас тут подохло. Я розбираю, буде щось цікаве, включусь. Так, в общем, я кришечку скинув. Значить, тут у нас кури, гуси, сіно, солома, павуки. Трансформатор вроде би прикручений, вроде би ніде нічого. Значить, з цієї сторони, а, нема ось одного болта, бо дивлюсь, відкілясь гайка на чотири. Ось болта нема. Оце пластмаски. Значить, момент. Чогось відпаялося. Непонятно. В общем, будемо розбиратись, чого воно у нас тут відпаялося і чи цілі в нас тірістори. Так, ну так, з виду, вроде би, пошкоджень ніяких не бачу, але треба знімати плату керування і дивитися. Дивитися треба на ній, де що і як, в яку сторону. От якось так. Тому зараз розбираю оцю річ, пробуємо, паяємо, перевіряємо наші тірістори, виносимо якийсь вердикт. Так, продовжуємо. Тут я розмотав ізоленту. Ось дивіться, як повинно виглядати нормальне, якісне з'єднання нормальної, адекватної людини. Должно бути запаяно, чітко, без всяких проблем. Тут нічого більш не ворушиться. Оце буде гуд. Те, що було, то було лайно. Вчіться паяти без всяких проблем. Не треба тут ніяких паяльників. Ось паяльник сорок ват від паяльної станції. Паяємо такі речі масивні, без всяких проблем. Саме головне — навчіться. Там також клема запаяна у нас коло трансформатора, аноди тіристорів. Тіристори провірив, вроде би цілі. Зараз тут все це діло ізолюємо, підключаємо, дивимось, що нам покаже лампочка контроль. Чи не лампочка, а по контакту контроль, що у нас там покаже, який режим працює, який ні. Тому я працюю далі. Так, скинув я платку. В общем, режим пуска працює, режим зарядки не працює. Значить, пробігся, обдивився, ось наш В Т п'ять. У нього нога емітера отгнила. Не знаю, як вам так показати. В общем, якщо похитати, видно, що вона отгнивша. Ось тут. Так, вроде би діоди цілі, транзистори цілі, але я ж кажу, то отгнила нога. Поміняємо триста п'ятнадцятий транзистор. Тут вроде би все на місці. Вроде би все на місці. Ну, Тут ось також гнилий В Т вісім, якраз коварний такий транзистор. А, він так- також отгнивший. У нього колектор отгнив. Якщо видно буде, он, ворушу. Середня нога, ось там отгнивша, прямо під корпусом. Міняємо зараз пару транзисторів і ставимо, дивимося, що він нам заспіває. Так, шановні, все, транзистори один замінений, інший замінений. Пересипав всі електроліти. Вони тут, ну, щоб ви розуміли, у них вон там є і ноги повідгнивали. Ну, таке воно. Таке. Все, воно вже своє отжило. Це не, не конденсатори. Транзистори, вон, бачите, також з отгнившими ногами. В общем, все в кращих традиціях Радянського Союзу. От якось так. Тому зараз ставимо, дивимось, що він нам заспіває. Так, шановні, все працює, все класно. Як вам так показати? Ну, давайте включимо режим пуск. Тобто тут у нас все працює. Давайте. Отак. Режим заряду, заряда також працює. Е, Пробував на акумулятор, накидав. Ну, давайте зараз накинемо. О, все це діло у нас регулює потужність, все. Пуск працює. От, бачите, отак от. Отак от. Ще один транзистор у нас там оказався в утечці. Ну, це таке. От ось що ми маємо по цьому результату. Це, ось це, там не пропай, тут не пропай. Ну, таке. Занедбане, занехаяне, але ми зробили, і буде воно працювати і слугувати власнику ще не один рік. Якщо, звісно, не буде займатися дурньою і пробувати пускати ним трактора та КАМАЗи. От якось так. На цьому наша рубрика закінчується, завершується. Допомагайте знайомим, близьким, рідним. Ремонтуйте отакі речі, всякі отакі, як ми ремонтуємо. Експериментуйте, робіть гарно, робимо так і далі буде.